Мої вітання. Сьогодні почнемо одразу з новин. НАБУ та САП проводять масштабну операцію з викриття корупції в енергетичній сфері, повідомили в бюро. За даними НАБУ, розслідування тривало 15 місяців, зібрано близько 1000 годин аудіозаписів, задокументовано діяльність злочинної організації, яка впливала на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема НАЕК «Енергоатом». Так, і тут далі ще дуже цікаві факти у нас. Маски зірвано, король голий. Свита Зеленського вночі дала втекти з країни його другу Міндічу, до якого зранку прийшло НАБУ з обшуком по корупції на мільйони в Енергоатомі. І далі пропонується, що треба зробити, що має зробити Зеленський і його уряд. Повернути до України Міндіча завдяки ГУР, звільнити з посади міністра юстиції Галущенка, звільнити з посади діючу міністерку енергетики Гринчук, скликати позачергове засідання РНБО. Так, значить, тут цікаво все. Питання перше. Наскільки отруйне, ну це і так зрозуміле питання, просто хочеться, може, якісь ми тут побачимо якісь подробиці, те, що ми з вами не знаємо або що ми з вами не розуміємо. Значить, наскільки отруєне оточення Зеленського для нашої з вами країни? Значить, хлопці гуляють на всю катушку. Тут не тільки енергосистеми, тут ще розслідування треба провести щодо сільського господарства, щодо землі, щодо лісу, бо все це ешелонами вивозиться з нашої країни. Так, ну це ми і так розуміли. Добре, що показали, які саме ще сфери обікрані у нас. Тепер далі. Наступне питання. Чи будуть якісь дії, значить, які тут пропонуються? Повернення до України Міндіча, Далі звільнити з посаду Галущенка, звільнити з посади Гринчук і скликати засідання РНБО. Що з цього найможливіше? Перше, що там у нас Міндіч, ну, повернути, ласкаво запросити, дуже лагідно запросити, надавити на коханих людей, на найблизькіших людей. Тобто це абсолютно можлива історія. Друга історія така собі, це звільнити Галущенка. Третя історія також, в принципі, ок, звільнити Гринчук. І остання історія засідання РНБО також ок. Тобто тут тільки питання чомусь з Галущенком виникло, все інше абсолютно можна реалізувати. Так, поїхали далі тепер. А, ні, давайте так. Розслідування було, докази є, чи отримують заслужене покарання оці крадії на війні і на крові, які в цьому задіяні. Хтось вже далеко, а на когось зараз переводять стрілки на більш маленьких людей. Маленьким людям пропонують кошти, щоб вони взяли на себе ту чи іншу відповідальність. Наші з вами кошти, якщо що, платників податків. Але є гарна новина. Значить, у нас виникне якась нова фігура в цьому розслідуванні. Фігура не маленька, фігура велика, яка досі не була озвучена. Це перше. Друге, основні фігуранти, ті, хто навіть втекли, вони будуть покарані морально і фінансово. Фінансово тут можна зрозуміти, морально, я думаю, що це вороги України і все, що з цим пов'язано. Поїхали далі. Рашці хотілося б, щоб війна в Україні завершилася якнайшвидше. Отак, заявив Пєсков. Рашка відкрита до врегулювання, боже, зараз мене знудить, до врегулювання політико-дипломатичними засобами ситуації, але вона зависла не з її вини.
Ой, додав якийсь піздюк з Рашистської Федерації. Значить, готовність рашистів до завершення війни. Хитрість, обман, маніпуляції, все це під маскою дурачка, все це під маскою того, що вони ще будуть жалітися, що їм це невигідно, вони страждають через це. І що ми, типа, отакі, ай-яй-яй, не йдемо назустріч. Ну, це дурка, це має бути дурка. Тобто спочатку дурка, а потім газова камера. Отак. Рашка прорвала кордон ще на одній ділянці Харківської області. Про це пише засновник спецпідрозділу «Кракен». Не будемо називати хто. Так, значить, поїхали. Харківський напрямок. І зі сторони рашистів, що там буде? Для них що там буде на нашому напрямку? Тяжко вбитися, але результати вони мають принести. Результати будуть діряві, страшне. А це, знаєте, на що схоже? Що вони будуть, рашисти, своєму керівництву докладати інформацію, яка не є правдивою, тобто вони будуть збільшувати свої успіхи. А з іншого боку, вони настільки в цьому обісруться, що, ну да, дійсно, будуть для них якісь гарні новини, але це настільки тимчасово, настільки нестабільно, настільки все тоненько, і от там, де тоненько, воно і порветься. Ну і слава Богу. Так, далі. Українці зможуть отримувати оплату за підключення своїх генераторів до мобільних станцій. За підключення генераторів потужністю від 7,2 кВт виплачуватимуть 110-140 гривень за годину. Таким чином, за 12 годин можна буде заробити приблизно 1320 гривень як фізична особа або приблизно 1720 як юридична. Значить, питання таке: якщо народ України може підпитувати енергосистему, якщо народ України може збирати і донатити на Збройні Сили України і робити це дуже ефективно, за що вам низький уклін. Питання наступне, поки що риторичне. Що тоді робить влада? На хіба вона потрібна? Окрім того, що вона вагонами обкрадає нас із вами.
Тільки прямое попадання. Окей. Так, поїхали далі. Значить, ситуація навколо України більше не загрожує світу війною. Ну, слава Богу. А якби. А, це цитати великих, так. А то я чую, що в дурки, ну, день відкритих дверей. А якби я не був президентом, ця війна могла б привести до Третьої світової. Цього не станеться, запевнив Трамп. До цього він запевняв, що за 3 дні порішає, за 24 години порішає це питання. Ну, тут не будемо дивитися цього рудого діда. Поїхали далі. Значить, рашистська компанія «Лукойл» повідомила про форс-мажор на нафтовому родовищі Західна Курна або Курна-2 в Іраку. Причиною стали західні санкції, які ускладнили діяльність компанії за кордоном. От так от. Значить, історію з економікою ми з вами дивилися. Давайте подивимось тепер дію надалі санкцій на Рашку. Вони ж кажуть, що у них все ок. Поки що існує багато обхідних шляхів, які вже перестають функціонувати на повну мощність. О, Боже, такі гарні новини, а можна таке озвучити? Да. Значить, Лебедине озеро по телевізору або відсутність будь-якого зв'язку, або найбільша в історії хакерська атака. Чекаємо, чекаємо новин з боліт. Дякую вам.